Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пізнавальне відео про легенду спорту Леоніда Жаботинського. Леонід Іванович Жаботинський – заслужений мастер спорту, дворазовий олімпійський чемпіон, також дворазовий чемпіон світу і Європи. У тисяча дев'ятсот сорок першому році сім'я Жаботинських перебралася до Харкова, де й почалася спортивна кар'єра майбутнього чемпіону. Леонід Іванович Жаботинський народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Успенка Краснополівського району на Сумщині. Весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року двадцятилітній Леонід на чемпіонаті України по штанзі виконав норму майстера спорту. Наш земляк побив світовий рекорд у ривку сто шістдесят п'ять кілограмів. Боротьбу Юрія Власова та Жаботинського на помості в Токіо, яка тривала майже сім годин, назвали найяскравішою сторінкою Олімпіади. Леонід Жаботинський в останній спробі підняв більшу вагу і переміг іменитого москвича Юрія Власова, став олімпійським чемпіоном. Леонід Жаботинський ніс прапор збірної країни. Ще не раз звучав гімн на честь перемог Леоніда Жаботинського. Майже десять років поспіль його шлях був безперервним сходженням угору. Протягом п'яти років він володів титулом найсильнішої людини планети. Жаботинський був кумиром юного Арнольда Шварценеггера. Під час візиту Жаботинського в С Ш А на запрошення Шварценеггера Арнольд йому сказав: «Із самого дитинства я за тебе вболівав, навіть під час Токійської олімпіади». За свою спортивну кар'єру Леонід Жаботинський встановив дев'ятнадцять світових рекордів.
Його прізвище назавжди вписано золотими літерами в історію Олімпійських ігор України. Щорічно в Запоріжжі проводяться турніри на призи Леоніда Жаботинського. У місті Запоріжжя відкрито пам'ятник Леоніду Жаботинському.